У Полтаві провели у вічність молодшого сержанта Олексія Плеханова і солдата Владислава Долгих. Полтавець Владислав Долгих працював налагоджувальником, механіком на заводах. На військову службу його призвали у травні дві тисячі двадцять другого. У лавах Зе Ес У служив навідником у складі військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять. Рік тому захисника перевели у сорок сьому окрему механізовану бригаду «Магура». Владислав Долгих загинув п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого під час бойового завдання у Курській області Російської Федерації. Відтоді вважався зниклим безвісти. Був тим, хто завжди прийде на допомогу, згадує донька воїна Наталія.
Буквально недавно було співпадіння по Д Н К і було підтвердження, що це наш батько. Він був добрим. Це та людина, яка, в принципі, ну, зробила великий вплив на формування мене як людини. Це та людина, яка навчила мене грати в шахи. Він був дуже розумним. Я добре вчилася в школі, і якщо була якась задача, яку я не можу вирішити, він міг вирішити, в принципі, все, багато що від нього, в принципі, зараз в мені.
Поховали Владислава Долгих на Затуринському кладовищі. Воїну було п'ятдесят п'ять. У захисника залишилися дружина, двоє доньок, сестра та брат. Полтавець Олексій Плеханов у цивільному житті працював будівельником. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього був призваний до Зе Ес У. Служив на посаді начальника складу взводу забезпечення військової частини А п'ятдесят два сорок п'ять. Загинув сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого на службі у Львівській області. Батько був добрим, а для неї найкращим у світі, каже дочка загиблого Дар'я Дейко.
На початку повномасштабного вторгнення він декілька разів йшов до військкомату сам. За станом здоров'я він не проходив. А потім він з цим змирився, а тоді просто прийшла повістка, він швидко зібрав речі. Він ніколи не скаржився, що йому там чи погано, він завжди стойко стояв. Пройшов він дуже багато. І так склалося, що за станом здоров'я йому зробили вже обмежено придатний. Він загинув, трагічний випадок в частині.
Поховали Олексія Плеханова на кладовищі у Розсошенцях. Чоловіку був п'ятдесят один рік. У військовослужбовця залишилися дружина, син, дочка, брати та сестри.